Зараз у мене доволі цікаве підключення, а все чому? Тому що увесь тиждень у нас ідуть дощі, і саме сьогодні, вівторок, такий маленький півдня проміжок часу, коли не було дощу. І саме зараз проходжу місце, де я знімала відео про свої жилети. Так ось, я щойно змонтувала і думаю, треба, треба, бо хмари і обіцяють знову дощ. Так що я думаю, в середньому відео вивантажується, я вам багато разів розповідала, але може хтось про це не знає, від години до півтори. Я зазвичай стою. І що ви думаєте? Я думаю, ну я взагалі нормальна людина, коли в мене є стілець. Думаю, що ж я оце буду мучитися? Я сяду, тим паче мені написали, я вам щиро вдячна саме за те, що період викладання можна дивитися YouTube, і воно нічого гірше не викладається. А я думала, то не можна і викладати, і дивитися. Тож я зараз сподіваюся, що знайду місце і буду дивитися. У нас ось це місце завжди грязюка. По вулиці нормально, а воно бруд. Так що зараз буду налаштовуватися і дивитися, де саме викладатиму. Так що давно не знімала я сільських влогів і думаю, що саме з цього моменту я і розпочну. Так, собаки побігли, чому ще не знімала. І окрім дощів, знаєте що, я думаю, що, мабуть, я зараз пошукаю місце, бо накрапає дощик. І минулого разу викладала відео, що і син вже шукав мене, бо дуже довго. І як тільки виклали відео, де я розповідала, що мені страшенно не щастить, була злива. Так що ось так. Сподіваюся, що саме тут навпроти лісу я зможу знайти. Буду викладати і під'єднаюся, ще вам порозповідаю. Сподіваюся, ви не засумуєте зі мною. Так, ну що, ідея зі стільцем провалилася, втріскався. Чому? Тому що коли я сідаю, то вивантаження йде довшу кількість часу, тобто йде на збільшення. Зараз покажу, так, що мені вже пише. сорок три хвилини, але я повинна стояти саме так, і я пробую рукою важу чи то правіше, чи то лівіше, і відразу бачу по кількості хвилин, які мені показують. Ну, але давайте тоді з вами, я не знаю, це не зовсім зручно, але все ж таки порозповідаю взагалі, як у мене справи.
Дощі, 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 але мама приїжджала, привезла нам поїсти, вона приїхала, дядя її привіз, і вона відразу поїхала до Харкова, тому що у нас ґрунтовка, і, на превеликий жаль, вона звідси не виїде. Собаки покажу вам, звісно, я не знаю, бачите, не бачите, мене осліпляє сонце, чекать, вони вирішили піти додому, але я ж, звісно, сказала їм чекати, бо вони ж у мене як дзвіночки. І ще, що я сподіваюся, що дощ не завадить все ж таки мені вивантажити це відео. Як взагалі-то мої сільські справи? Ви знаєте, іду по воду, пташки співають. І що я вирішила? Якомога більше показувати вам сільської краси, бо я розповідала, багато хто виїхав за кордон, і хтось без житла, але дуже-дуже сильно сумує за нашою рідною ненькою Україною. Тож я знімаю природу, знімаю травичку, щось роблю ролики, щось наживо знімаю, як спів пташок. І мені написали, що Юлію, закачай програму, і ти здивуєшся, от, які пташки співають. Сьогодні от зараз все пороблю ще дітям. Одного нагодувала, іншого треба буде нагодувати. Сяду завантажу, бо самі цікаво. Я знаю, була така програма, коли я позаминулому році намагалася назбирати лікарських трав і ходила кожну травичку, фотографувала і собачки. І чи то збирати, чи то не збирати. Але яка в мене халепа, дівчата, трапилася, в мене дуже захворіла шалан. Ви знаєте, я не знаю, я інколи опускаю руки, тому що лікування собак, ви знаєте, це і не дешево, і ну, навіть і не в цьому справа, це і морально важко, і багато часу я присвятила шалан. І, о чудо, вчора, знаєте як, перший раз я розповідала, коли вона майже не померла, і дякуючи лікарю, ветеринару, який до нас приїхав, ми змогли врятувати, вона пішла. Вона пішла, і ми її з сином знайшли в покинутому сараї, залізли, трішки прийшлося стіночку відсунути. І витягли її звідси, лікували. І немає, немає, ну не може такого бути, ви розумієте, це собака, яка завжди з нами. І вона пішла. Я думаю, піду, іде дощ, думаю, піду її там знайду. Так, вона вийшла, але розумію, і вона не хотіла йти в хату, геть не хотіла. Я її, скажімо так, на силу перевела до галареї, бо в хату вона геть відмовлялася, знесилена, їсти не хоче. Не буду розповідати вам всі подробиці, але, але Постійно була коло неї, і вже вчора ввечері я її трішки відпустила, думаю, вона лежить, дуже слабка, її заносило, але вона повинна, ну, ходити, щоб не залежуватися. Я не знаю, наскільки це правильно, тому що, знаєте, коли вас морозить, коли вам погано і вас змушують йти на вулицю, наскільки моє рішення було правильним, мені важко сказати. Але вже сьогодні, знаєте, як я зрозуміла, вона зранку десь о п'ятій ранку пошкрябалася в двері і зайшла. Я зрозуміла, о, алілуя, все з нею добре. І вже сьогодні вона гуляє без повідця, бо я ж дуже хвилювалася тоді, чому постійно на повідці, тому що вона знову відчуватиме, що їй погано, <laughs> і вирішить не йти додому. А вона доволі важка, і коли я її несла тоді знесилено на руках, в мене потім я тиждень боліла спина, і я, і вона відходила, і я відходила. Так що, так що, дівчата, ось така в мене дуже-дуже, знаєте, така супер класна новина. І вона вже сьогодні бігає, винюхує, і ви не уявляєте, наскільки я задоволена. Так що іще, знаєте, я хотіла на початку подякувати вам, ну, тому що садівник із мене поганенький, і коли я розповідала про те, що е, хочу перекопати щавель і петрушку, знавці щиро дякую написали мені про те, що я давно хотіла про це сказати. Юлю, перекопати ти завжди встигнеш, поки нова наросте, ти будеш користуватися цією. І ви знаєте, що в мене трапилося? Коли я перекопувала щавель, в мене було таки три величеньких рядочки, я все ж таки один вирішила залишити. Так, накрапає дощик, але не сильний. Так, подивлюся. Так, зараз подивлюся, що тут у мене. Ага, ще, ще стояти. Так ось. І перекопала, залишила один рядок, так що хочу сказати. Ми вже з одного рядочку я варила борщ зі щавлем, мама варила борщ, і в мене навіть на третій раз ось буду варити борщ зі щавлем. І в колесі, де я посадила, розповідала, він не зійшов. І я пересадила, думаю, ну що робити, базилік туди висадила, спробую. Так, що швиденько, бо дощ накрапає і камеру, ну, не бажано, <laughs> щоб намокла, а капюшоном буду знімати куртку, накривати телефон з вивантаженням. Так, так ось таким чином і петрушку, і салати робимо. Мама капусту привезла, огірочків. Я їздила до міста, також купляла огірочки, редиска, і взагалі це був для мене треш. Я прям їхала, сумувала, все було не до ладу, ну, може, то такий ще настрій. І знаєте, про що я думала? Значить, <laughs> розповідаю, скільки це ж моє сільське життя, так, таке, як воно є. Людина, яка перший раз в житті посадила редис, М, Посадила, по-перше, я його дуже густо, я раза три, рази три проривала. І що я робила? Кожного вечора два відра на, м, на редис я... Зараз, вибачте, не знаю, сподіваюся, що не зіб'ється в мене волосся, прям до рота лізе. Так, зараз. І, ну, треба ж тримати. Два відра води, це ж з колодязя витягни, принеси, поли. Але все б то нічого, ви бачили, а можливо, фотографію вам ставлю, якась, якісь жучки поїдають кожного разу після того, як я полю, я присипаю попілом. І відверто кажучи, це вже скільки часу пройшло, я вже так замахалася. Думаю, господи, я все життя, не все життя, а усі сили свої витрачу, щоб виростити редис, і взагалі цікаво, <laughs> скільки кілограмів там виросте. Так я це до чого? До того, що я приїхала, а їздила я тоді за спицями, це я розповідала у планах на, на цей місяць, на травень. І дивлюся редис, питаю, а він такий гарний, кругленький, такий, знаєте, червоний, ну, умовно, червоний, як для кольору редиса. І один в один питаю, тридцять п'ять гривень кілограм. Я кажу, зважте мені кілограм. І на той кілограм, ну, дівчата, пів пакета. Я їду, чесно, матюкаюся. Матюкаюся, всім родичам подзвонила і сказала, ну, кажу, ну, що за єрундень? Значить, редис і досі є, це вже ж пройшов тиждень. Їмо і в салати додаю. Так це я до чого? До того, що кожного дня, це ж, слава Богу, тиждень дощі рятують. Я поливала, посипала його попілом, і він і досі не виріс. А редис за тридцять п'ять гривень купила і, розумієте, без жодних, як сказати, зусиль на вирощування. Так, звісно, ви мені скажете пестициди, гербіциди, але я вже як переконалася в тому, що без пестицидів і гербіцидів виростити на даний момент що-небудь на вгороді, <laughs> ну, майже нереально. Ну, це мій досвід і сусідів. У нас приїхала тютя Таня, вона в цьому, розумієте, людина, яка багато років садить, вона спец, я з нею консультуюся. Це ж вони мені підказали попілом, тому що в магазині, коли я їздила, купляла насіння, кажу, у вас є м, якийсь препарат, щоб оприскувати редис. Вони кажуть, перший раз таке чуємо, препаратами не, не оброблюємо. І також вони кажуть, все попілом. Ну, попілу в мене багато, я назбирала, тож в цьому проблем немає. Так, починається дощ. Ой, Боже, ви знаєте, мені так сумно, стою, телефон тримаю, стілець сам по собі стоїть. Ну, А я то думала, сяду, розвалюся, розкажу вам. Моя, моя краса. Так, я так, щоб же ж не зачепити вам таке, знаєте, не дуже гарний фон, бо кладовище за спиною, ж кажу, кожного разу, скільки разів я знімала, я завжди намагалася <laughs> його не показувати, бо, ну, якось так, знаєте, не дуже нормально. Так що, шановні дівчатка, ось таке в мене сьогоднішнє підключення. Я обов'язково покажу вам город. В мене перший, взагалі-то руколу я їла два рази в житті, вона мені страшенно не подобається, але вона подобається дітям. Тож в мене вже і рукула зійшла, і шпинат зійшов, базилік другий раз насадила, все ніяк відмовляється сходити. Я думаю, що це, мабуть, із-за того, що холодно, бо я читала, він дуже, дуже полюбляє е, тепло. Так, ну що, дівчатка, бо накрапає дощ, і мені, знаєте, у мене, звісно, поза, з однієї сторони я знімаю, з другої телефон, ну я не настільки прокачана, щоб так довго знімати відео. Я сподіваюся, що вам зі мною приємно в компанії, будь ласка, не хейтіть, бо це також для мене своєрідна пам'ять, і я ж кажу, що воно, знаєте, в пам'яті все так швиденько стирається, а коли буду в Харкові, можливо, я буду переглядати влоги і, ну, дощ. Ну, дощ починається, так що все. На цьому буду закінчувати і буду підключатися до вас пізніше. Вечір. Краса, яке небо. Мені дуже подобається цей аутентичний, справжній, такий, знаєте, заброшечний вигляд. Але я з приводу того, що все ж таки обіцяла показати вам свій город, пригадуєте, це в мене кущовка, вона зразкова, це дав мені сусід Сережко, його мама. Давно вже багато-багато років він її не вивів, і зараз, <laughs> скажімо так, в сучасному світі вже немає такої кущовочки. Вона чим цінна, в неї такі, знаєте, зразкові голівки, але вони не доживуть до того періоду, бо ми його з'їмо. Дуже полюбляємо зелень. Так, і зараз покажу, що в мене на другому городі. Чому такі шматочки? Тому що я як змогла висипати пирій, от наскільки в мене вистачило, настільки я і зробила шматочки. Ну, нам багато не потрібно. Так, дивіться, що мене зацікавило. Це рукула, бачите? Хоча, я думаю, можна і в проміжках посадити. Вона ж не виросте такими великими кущами. Чому? Тому що руколу я зовсім не часто купую в супермаркетах. Мені не подобається, розповідала, її специфічний смак. Шпінат я також покупала на базарчику в Пучечках, де ми його використовуємо. Салат, але найчастіше це яєчня зі шпинатом.
Я паличками обгороджую, накладаю, тому що кішка дуже полюбляє тут вивалюватися. І подивіться, в мене, я не знаю, не зійшов ось такий базилік. Вибачте за руки, ну, руки робочі, я не полюбляю брудні робити все в перчатках. Я спочатку тут берізка проростає, ніщо так не проростає, он, юнка помічниця вже йде. Ніщо так не проростає, як берізка, так ось ось цей шпинат фіолетовий в мене не зійшов саме тут. Це була друга спроба посадити в колесах. І що в мене є? Ось такий, я посадила ось таку руколу. У мене є шпинат, я його відклала жирнолистий, посадила я матадор і в мене два пакетика матадору. Дівчата, знаєте, як я купляю, скажімо так, насіння, дивлячись на упаковочку, щоб мені подобалося те, що на ній зображено. <clears throat> Так ось, і коли я купляла цю, потім цю, або навпаки, я вже не пригадую, я навіть не дивилася на назву, а саме те, що бачила. І ось думаю, ну, з точки зору економії потрібно посадити цей, але в мене ж не буде змоги спробувати цей салат, жирно тим паче, жирнолистий, може воно одне і те саме. Віддати тьоті, вона сказала, що це для них специфічне і місцеві мешканці воно, вони таке не садять. Бачите, поки я сходила за насіння, насінням, нас, ну да, насіння, за насінням юнка вже походила, обов'язково, бачите, в мене є палички, якими я закладаю. А ще приємніше садити, ну, звісно, у співі пташок. Знаєте, не потрібно слухати ніяку музику, вони моя музика. Думаю, от я не знаю, що робити, чи посадити в проміжках, ну тоді ж я не зможу проривати. Хочеться, знаєте, щоб кожен клаптик землі давав мені користь, скажімо так. Ну, мабуть, все ж таки не буду економити, воно пропаде, потім посажу отак шпинат жирнолистий і буду садити не так, а ось так, думаю, щоб мені легше було проривати. А може і так, не знаю, зараз подумаю, так що ось такими справами буду займатися. Я зараз перейшла у двір і швиденько ж покажу. Тут у мене був нарцис, і я посадила чорнобривці, збирала насіння. Бачите, вони вже проростають, без них нікуди. Тут у мене біла флокса, і я, коли готую, я споглядаю на ці квітучі флокси. І коли немає дощу, то кожного дня поливаю, тому що те, що росте в колесах, йому не вистачає вологи. Тут посадила базилік, давайте швиденько перейдемо. Три колеса в мене з петрушкою, чи багато це, чи мало, але я буду засушувати і Брати до Харкова, тому що навіть засушена, вона в мене зелена, вона гарно виконує свою функцію петрушки взимку. У мене лучок, китайська гвоздичка, салат. З'їмо ще насаджу. Якось він в цьому році в мене дуже-дуже погано зійшов, на відміну від минулого. Хоча до дощів, я ж кажу, я кожного дня все поливала. Так, тут у мене м'ята. Ви знаєте, я м'яти насадила багато, але, здається, м'ята, яка завжди приймається <laughs> чомусь, бачите, ось тут не прийнялася. Ще трішки підросте, я верхушку відщипну, і тоді вона піде кущем, і все буде швиденько рости. Я буду поливати і також буду сушити, щоб забрати до Харкова. Тут знову в мене базилік, так багато базиліку. Тепер швиденько показую славно, звісно, свою редисочку. Навмисно її ще не посипала попілом, щоб показати вам цю красу. Два сорти я розповідала, одна довгенька, і та, що довгенька, я її бачу. Вона дуже-дуже красива, а другий... А давайте я покажу, я щоб же ж нічого не забути, все фіксую, другий ось такий в мене сорт. Але бачите, майже ніщо не виглядає, ось тільки одна. Ну, сподіваюся, я не знаю. Насправді дуже цікаво, скільки тут в мене кілограм буде щавель, рядочок, про який я розповідала, і посадила огірочки. Я все це встромляю на палицю огірочки, щоб потім пам'ятати, що я садила. Один сорт у мене шість луночок, посередині посадила кріп, шість кущів картоплі, там у мене кріп і китайське диво. Я розумію, що в садочку, але все, що маємо, все моє і все з'їмо, і петрушечка, завдяки вашим порадам, яку я не викопала, яку ми постійно їмо. І знаєте, що я думала? Бачите місце? Пропадає. Я тут, або, я не знаю, поміж лунками, або ще десь мені хочеться посадити майори. У мене є дві пачечки майорів. Тож, поки земля волога і на завтра передають дощі, на післязавтра я посаджу. І ось давайте співом пташок разом з газонокосаркою будемо завершати цей день. Я трішки помовчу. Просто сільської краси.